Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну підливу до будь-якого гарніру. Навіть самі смачніші котлети краще подавати з такою ароматною підливкою. Буду готувати у каструлі з товстим дном. Спочатку додаю невелику кількість рослинної олії, коли вона прогріється, додаю дрібно нарізану цибульку. Коли цибуля трішки просмажиться, додаю натерту морквину. Спеції за бажанням, обов'язково сіль та перець. Паприку можна додати або інші спеції, які у вас є. Після того, як овочі разом трішки просмажилися, пройшлися ароматами спецій, додаю борошно і теж разом його просмажую, для того, щоб борошно не відчувалося у готовій вже підливі. Потім додаю томатну пасту і невеличкий шматочок вершкового масла, для того, щоб готова страва мала приємний вершковий аромат. Декілька хвилин тримаю на вогні, ретельно помішую. Мені зручно це робити силіконовою лопаткою, щоб масло розтворилося і декілька хвилин прокипіло все разом. Потім додаю теплу кип'ячену воду. Кількість води регулюйте самі, в залежності від того, якої густини ви хочете, щоб була підлива. Але пам'ятайте, що коли вона закипить, трішки прокипить, за рахунок борошна вона стане трішки густішою. Ретельно перемішую, щоб не було комочків. На цьому етапі, якщо потрібно, скуштуйте на сіль, на спеції і добавте, чого не вистачає. Також в кінці приготування додаю лаврове листя, трішки цукру, для того, щоб збалансувати кислий смак. І ще даю прокипіти йому хвилин п'ять. Така підлива дуже добре смакує до будь-якого гарніру, з кашею, з макаронними виробами та до картопляного пюре. Можна її подавати як окремо, присмачити гарнір, або дуже смачно використати як підливу до м'яса.
Якщо вам сподобався такий простий рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Хто дивиться відео без підписки, підписуйтеся на канал. А на сьогодні все. Пока-пока!